Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, підписникам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едмунд Кріспін. Золота середина. Саме в селі Чіхфолд, що загубилося на околиці одного з девонських торфовищ, Джервейс Фен зіткнувся з єдиною людиною, яку він вважав безсумнівно злою. Такими словами, як злий, скаже вам він, слід користуватися з обережністю. Біля спуску в Аверн немає жодних дороговказів для мандрівників або тих, хто за ними спостерігає, які б відзначали ступінь спуску. І все ж уздовж цього шляху десь є точка неповернення. На картах її ніколи не показують, оскільки для кожної людини її місце розташування буде своє. Крім того, досягнення цієї точки в низхідному напрямку спричиняє настільки гостру духовну кризу і таке напруження волі, щоб протидіяти руйнуванню особистості, що лише далеко не всі йдуть далі. Але те, що молодий Сент Джон Лівіс пройшов цю точку, Фен ніколи не сумнівався. І до цього жахливого висновку привело не батьковбивство, яким би жахливим воно не виглядало, оскільки Фен вважав, що це просто ілюстрація падіння, що вже відбулося. Тут була миттєва відраза, яку ви відчуваєте до людини вмить, коли бачите її вперше, і в компанії якої почувають себе ніяково навіть найобмеженіші зі звичайних грішників. Утім, не було нічого, на що можна вказати пальцем і заявити: ось мітка звіра. Зовні Сент Джон Лівіс був абсолютно чарівним, і навіть якщо він час від часу вів себе нахабно, ця зухвалість дуже нагадувала зухвалість дитини, що застає вас зненацька. І це змушувало вважати, що за всім цим стоїть дитяча невинність. Коли Фен зустрів його в Чіхфолді, той був просто гарним молодим чоловіком 25 років, із жорстким кучерявим світлим волоссям і великими блакитними очима. Лінь і потурання власним слабкостям зробили шию товстою, щоки відвислими, а підборіддя дещо розпливчастим. Але, незважаючи на це, він залишався надзвичайно представницьким. Лівіс, вочевидь, виглядав добре освіченим. Його бесіда була дотепною, манери бездоганні, і вже за 5 хвилин знайомства Фен терпіти його не міг.
Абсолютно ірраціональне почуття, ірраціональне і несправедливе. Під час обговорення цього питання, що він робив із явним небажанням, Фен обмежувався простою заявою факту, не намагаючись виправдатися. Духовні проблеми в жодному разі не важливі, вважає він, доки все, що вам потрібно, це просто виклад подій. Насильство, безперечно, було актом особистого інтересу. Тож можна просто задовольнитися цим поясненням, яке є абсолютно правильним, і не копати глибше. Утім, лишається той факт, що для фактичного учасника ці натяки значать набагато більше, ніж ярлик, який ми можемо навісити. І здається, що єдиною людиною, яка виявилася глухою до цих натяків доти, доки жах, зрештою, не зняв із неї шори, була жертва Сент-Джона, його батько. У 47 років він був живою, спортивною, відкритою людиною з рум'яним обличчям і простодушним прихильником дієти. Він робив гроші і чималі на сталі. Сент-Джон, навпаки, ніколи не робив грошей на будь-чому і не збирався пробувати. І таке ставлення дуже засмучувало його батька, як людину, що зробила себе самостійно. Тож у підсумку утримання Сент-Джона було доволі скромним. І він був вимушений, якщо хотів на якийсь час вирватися з великого закопченого вікторіанського готичного будинку в Мідлендсі на своєрідні канікули, як у цьому випадку, повинен був ділити компанію зі старшим Лівісом. І була ще додаткова обставина, що пояснювала спробу вбивства. Місіс Лівіс померла кілька років тому, і Сент-Джон залишився єдиним спадкоємцем свого батька. У готелі в Чіхфолді було три кімнати для гостей, і минулого тижня, тобто у квітні 1949 року, всі вони були зайняті, дві із них Лівісами, а третя Феном, який заповнював час, перш ніж повернутися до Оксфорда на літній семестр. Сент-Джон пив, читав і безневинно скаржився на нудьгу. Його батько разом із Феном гуляв здебільшого в дружній тиші, яку під час руху обидва любили більше, ніж бесіду. Таким чином, спокійно минула перша частина відпустки. Але настав день, коли Фен змушений був вирушити на прогулянку на самоті.
Лівіс батько сів на автобус до Тоутона, що за 12 миль через торфовище, щоб відвідати сніданок у ротарі клубі. А оскільки він вирішив повернутися в Чихволд пішки, то не повинен був з'явитися до сутінків. Із Сент-Джона ходок був ніякий, навіть якби Фен відчував хоч найменше бажання перебувати в його товаристві. І тим паче, що молода людина збиралася вирушити в Барнстейпл на другу половину дня і вечір, щоб подивитися фільм. Тож після раннього чаю Фен вдягнув плащ, вирвав свою тростину із зубів надто пильного вовкодава, який, як вважалося, захищав готель від грабіжників, і пішов гуляти наодинці. Вийшовши з готелю, він задумався. Дорога, що проходила через невелике село з кам'яними будинками, пропонувала два напрямки. Але він повернувся спиною до Барнстейплу і попрямував у бік піку Нах і Тоутона. Старший Лівіс до теперішнього часу явно віддавав перевагу напрямку на Барнстейпл, і цей факт, викликавши у Фена природну реакцію, щойно він залишився один, попрямувавши назустріч старшому Лівісу. І це врятувало тому життя. Від Чихволда до піку Нах приблизно 7 миль йшла пустельна, відкрита вітру вересова пустка. Була, звісно, дорога, біла дорога, що спускалася і піднімалася, слідуючи за рельєфом місцевості, наче простягнута стрічка. Але пішоходи тут, окрім літньої пори, були такою самою рідкістю, як і машини. І Фен досяг своєї мети до сутінків, не зустрівши жодної живої душі. Він ненадовго зупинився, оглядаючи околиці, торфовище, вкрите вересом, і скелі, що виступали, форма яких, якщо дивитися на них під певним кутом, нібито смутно нагадувала щось кінське. Потім Фен почав підйом. Він виявився крутішим, ніж здавалося з дороги, а провали в скелях, коли ви підходили до них ближче, здавалися глибшими і небезпечнішими. Як би там не було, Фен досяг вершини благополучно, і тільки коли він знову почав спускатися по схилу протилежному дорозі, то побачив тіло старшого Лівіса. Чоловік лежав розпростертий біля підніжжя скелі, руки розкинуті, нога вивернута. Нахил був крутим, тож у Фена, який спускався манівцем, було мало надії, що Лівіс усе ще живий.
Але він виявив слабкий пульс. Однак, коли протерши рукавом портсигар, він доклав його до блідих, розслаблених губ, метал лише трохи затуманився. Тож, почувши віддалений шум автомобіля, який наближався дорогою, Фен кинувся бігти далі вниз схилом, щоб перехопити машину, яка виявилася фургоном пекаря. Давши термінові інструкції водієві, він вирушив назад до Лівіса. А оскільки, вочевидь, було небезпечніше намагатися перемістити людину або надати допомогу, ніж залишити її такою, якою вона є, Фен взявся за вивчення сцени подій. Проте його дослідження нічого не дали. Те, що Лівіс упав з вершини скель, було досить ясно, але сталося це випадково чи навмисно, не було жодних свідчень, оскільки земля була надто сухою, щоб відшукати сліди. Золотий блиск у траві поруч із тілом привів до знахідки годинника, який, можливо, випав із жилетної кишені Лівіса, коли той упав. Але Фен не доторкнувся до нього зі страху стерти відбитки пальців. Обережність, яку, зрештою, збив нанівець інспектор Тонтонської поліції, який, вочевидь, таких побоювань не поділяв. Фен почав розмірковувати, належить годинник Лівісу чи ні, і виявив, що за весь час їхнього короткого знайомства не пам'ятає випадку, коли виникло б питання про годинник або час доби. Оскільки світла було вже мало, Фен припинив пошуки, сів на камінь і запалив сигарету. Простий мотив не доказ замаху на вбивство, це він добре розумів. Але все ж таки почуття, що їх спонукав у ньому Сент-Джон, були такі, що можливість нещасного випадку навіть не спадала на думку. Проблемою було довести, і він усе ще безуспішно обмірковував це, коли прибула поліція і машина швидкої допомоги. Минуло 3 дні, і поранений достатньо зміцнів, щоб розмовляти з відвідувачами. Рани були серйозними: зламана нога, зламаний палець, два зламаних ребра. І якби Лівіса залишили лежати на торфовищах усю ніч до ранку, він не дожив би через загальний шок. Утім, щойно рани обробили, лікарі оголосили його поза небезпекою, оскільки ні череп, ні внутрішні органи виявилися неушкодженими.
І коли Фен увійшов до палати невеликої лікарні Тоутона, Лівіс усе ще виглядав хворим, блідим і розгубленим. Хоча для цього, можливо, була інша причина. Входячи, Фен зустрівся з Сент-Джоном, який виходив, і помітив гнів і переляк на пухкому молодому обличчі. І перш ніж двері зачинилися, вони обмінялися очікуваними банальностями. Це переконало Фена, що недарма він попросив інспектора Вейкота залишити поліцейського чергувати в кімнаті пораненого. Сам пацієнт робив ввічливі спроби здаватися нормальним. «Проклята дурість», – хрипло прошепотів він, – «так втратити рівновагу. Схоже, я можу покінчити з життям щоразу, тільки но вийду гуляти сам. Тим не менш, я хотів побачити вас, оскільки мені сказали, що це ви мене знайшли. Вдало, що ви там опинилися. Дякую, так чи інакше, велика вам подяка від мене». Протягом хвилини чи двох вони досить скуто розмовляли. Потім Фен помітив на нічному столику годинник, який знайшов біля тіла Лівіса, і взяв його. І з клацанням, відкривши його, він зазначив про себе, що це англійський годинник із 14-каратовим золотим корпусом. Простий, але дорогий. «Я радий, що він не поламався», – сказав він. «Гарна річ». Лівіс неуважно кивнув, але тепер став обережно спостерігати за своїм відвідувачем. «Я теж радий», – відповів він. «Його подарував мені мій батько на 21-й день народження, і мені було б шкода зламати його». О, Фен повернув годинник на місце. «Ну, напевно, мені час іти, а то медсестра почне бурчати». Але коли він уже повернувся, щоб іти, то раптом виявив, що, як підсвідомо відчував увесь цей час, у невеликій кімнаті чогось не вистачає. «Мені здавалося, що у вас тут чергує поліцейський», – різко сказав він. «Що з ним сталося?» Лівіс слабко посміхнувся. «Усе це дурниця», – сказав він. «Коли ще до вас приходив інспектор, я сказав йому прибрати хлопця. Люди ще подумають, що мене хотіли вбити». «Так, хтось цілком міг, між іншим», – відповів Фен. «Ми не могли цього знати, поки ви не прокинулися». «Нісенітниця». Лівіс говорив із палкістю, яка перебувала на межі гніву. Повна нісенітниця. І Фену довелося задовольнитися цим. Вийшовши з лікарні, він зупинився, не зовсім упевнений, що робити далі. У душі він не сумнівався, що Сент-Джон зіштовхнув батька з пікунах. Але навіть якщо Лівіс буде готовий звинуватити сина, А зараз він, вочевидь, не готовий. І при тому, що чергового поліцейського прибрали з лікарняної палати, вони повинні мати можливість виправити ситуацію, незважаючи на те, що не було жодного доказу провини одіозної молодої людини. Може бути друга спроба. Фен не вважав її абсолютно неможливою. Жодна людина не може бути насторожі весь час, навіть якщо знає, звідки загрожує небезпека. Крім того, тепер Лівіс знав про сина таке, що навіть якщо він був би досить розумний, щоб негайно позбавити хлопця спадщини, Сент Джон постійно міг побоюватися, що батько використає це знання. З іншого боку, якщо поліція знайде якийсь доказ, що Сент Джон винен у пригоді на вершині Нах, і він знатиме, що поліціянти його знайшли, то батько буде у відносній безпеці, оскільки ще один підозрюваний інцидент стане надто великим ризиком. Повинен бути якийсь доказ, але який? Фен, здебільшого, не дуже розраховував на удачу, але він вважав щонайменше знаменним, що під час цих роздумів він безцільно блукав містечком Тоун і, поставивши собі останнє запитання, озирнувся. Цей погляд упав на годинник, виставлений на вітрині ювеліра. Золото 14 карат, як новий, прочитав він на етикетці. Читаючи це, він згадав щось, про що якось прочитав у книзі, а коли згадав, у голові склалася певна картина. Після цього, не зволікаючи, він вирушив у відділення поліції Тоутона і запитав інспектора Вейкота. Не можна сказати, що Вейкот був радий його бачити. Інспектор був дратівливою людиною, якщо не злою, і він вважав, що Фена потрібно тримати на відстані. Фена це не надто турбувало. Хіба що коли недбалість інспектора знищила відбитки пальців, які могли б встановити власника годинника. Єдине, на чому він наполіг, це залишити чергового в палаті Лівіса. Але і це вдалося лише пригрозивши своїм впливом у Міністерстві внутрішніх справ, якого фактично не було. Тож він навряд чи здивувався недружньому прийому, що отримав тепер. «Ні, сер», – роздратовано сказав Вейкот. «Справу закрито. Це я вам кажу. Закрито і з нею покінчено.
Містер Лівіс сказав, що це був нещасний випадок, і, на мою думку, немає жодних причин, щоб думати щось інше. За загальним визнанням, немає жодних доказів, що його син був у Барнстейплі того дня, але немає жодних доказів, що й не був. А тепер, враховуючи цінність мого часу, навіть якщо ваш нічого не вартий, якщо ви люб'язно дозволите мені продовжити роботу. Ви наказуєте мені піти, чи не так? М'яко запитав Фен. Ви не готові вислухати те, що я збираюся сказати. Стиснувши кулак, Вейткот ударив по столу так, що підстрибнули чорнильниці. Я кажу вам, йдіть і тримайтеся звідси подалі, чуєте? І припиніть пхати свій довгий ніс у те, що вас не стосується. Так, Фен розглядав інспектора з непідробною цікавістю. Тільки запросіть сюди головного констебля і повторіть усе це перед ним. Його тон змінився. А тепер послухайте мене, Вейкоте, і спробуйте не бути більше дурним, ніж ви є. Навіть ви можете згадати, що біля Лівіса лежав годинник, коли я його знайшов. Зараз він перебуває в його кімнаті в лікарні, і він щойно виразно заявив мені, ні, не перебивайте, що його батько подарував йому цей годинник на 21-й день народження. Але, бачте, Вейкоте, це англійський годинник із 14-каратовим золотим корпусом, а 14-каратовий стандарт запровадили лише в 1932 році, коли замінили 12-каратовий і 15-каратовий корпуси, як свого роду компроміс, як середнє значення. Що з цього випливає? Ну, зараз 1949 рік, і Лівісу 47. І якщо ви зробите невеликий підрахунок на папірці, то знайдете, що Лівіс відсвяткував свій 21-й день народження в 1923 або найпізніше 24-му році. Іншими словами, він бреше про той годинник, він взагалі не його. І ви, Вейткоте, можете припустити, чому він бреше, чи не так? Інспектор, перша реакція якого на цю промову полягала в тому, щоб за будь-яку ціну змусити того, хто говорить, замовкнути, поступово став тихішим, а до кінця явно був вражений, і вся його забіякуватість випарувалася. Він жестом визнав поразку і різко відкинувся на стільці. Ви маєте на увазі, що годинник справді хлопця і випав з його кишені? Саме так.
Вейткот задумався про значення цього факту. Ну, якщо він хлопця, сказав він, буде неважко це довести. Потім він насупився. Але поки батько наполягає, що це був нещасний випадок, жодної справи немає взагалі. Він може сказати, що його син просто позичив йому годинник або щось у цьому роді. Але мені то він сказав інше, завважив Фен. Звісно, є небезпека, що він відхреститься від тієї конкретної брехні про годинник, тільки но зрозуміє, куди це може завести. Скаже, що втомився, був пригнічений, страждав від болю і просто ляпнув перше, що спало йому на думку, аби позбутися мене. З іншого боку, якби ми змогли змусити його повторити цю брехню, у нас справді було б щось. Послухайте, Вейкоте, що якщо вам зараз зайти в лікарню під якимось приводом і спробувати змусити його повторити всю історію? Шкода, звісно, використовувати бідолаху так безжально, коли він намагається вигородити свого жахливого сина. Але все це для його ж захисту. І Фен пояснив, як, на його думку, можна буде захистити старого Лівіса. Не кажучи ні слова, Вейткот піднявся і вийшов. Менш ніж за 20 хвилин він повернувся. Так, він справді повторив усе, сказав він. Тож тепер, якщо щось, йому буде нелегко від усього відхреститися. Але все ще немає жодної справи. Усе, що ми можемо зробити тепер, це піти до того молодого диявола і сказати йому, що ми все знаємо, і сподіваємося, що в майбутньому він поводитиметься тихо. Вейкот дещо зам'явся. Гадаю, це моя робота, але якщо я фактично звинувачу його в чомусь... Ні, заперечив Фен, зовсім не ваша робота. Цим займуся я. Таким чином, сталося так, що того ж самого вечора в готелі в Чіхфолді Джервейс Фен відвідав спальню єдиної людини, яку вважав явно злою. У громадському барі внизу чули, як вони розмовляли на підвищених тонах. А потім власник пабу побачив, як Фен вийшов увесь блідий і спітнілий, немов у лихоманці. Що було сказано в тій спальні, ніхто ніколи не дізнався. Але власник готелю скаже вам, що Фен тієї ночі спав мало, якщо судити з його вигляду, коли вранці він оплатив рахунок і поїхав. Кінець оповідання.